Доброго дня, шановні! Показувала в попередньому відео, як я роблю тісто на гарбузовому пюре. Простеньке гарбузове пюре. Подивіться, який хлібчик. А, і ще там я сказала, що я всередину ложила сушку яблука, сушені яблука. Подивіться, який хлібчик получився. Бачите, яка його висота. Ось, гляньте. Це зверху воно вперлося, бо це в хлібопічці був. Оця хлібинка у хлібопічці, бачите, яка висота. Ось. А ось оця хлібинка, бо я тісто поділила, одну частинку сюди положила в хлібопічку, щоб пеклася, а дві частинки положила ось так в пічку, о, у духовку. Подивіться, бачите? Воно не підгоріло, гарненько, загнітилося. Подивіться, який гарненький, м'якенький хлібчик. І зараз я розріжу і подивимося всередині, який він. Але він м'ягусінький, м'ягусінький. Ось я взяла ніж, зараз розріжу. Може, це мені так не зразу вдасться, бачите? Бо він ще не зовсім остив, але я надіюсь, ось подивіться. Ну, трошечки, може, в гарячу піч дала, то він, як кажуть, трошечки шкірочка відстала. Це говорить про те, що гаряча піч була. Бачите, який він всередині? Ось хлібчик. Бачите, він ще не зовсім остив, тому отак за ножем він трошечки, бачите, жовтий який. Це не тому, що яйці, а тому, що це е, гарбуз. Бачите, який гарнесенький, аж самі любо глянути. А, тут попало, бо я в одну частинку додала яблука, отут, от зараз я розріжу і подивимося, який він. А в цю частиночку то випадково попало одно, один різничок яблучка. Ну, це не страшне, бачите, це просто гаряча пічка була. Я двісті двадцять зробила, духовочка, то не страшно. Ну, а ось це зараз подивитесь, бачите, це в хлібопічці. Ось оці дірочки, тому що вона має два, що місить його. І зараз отак от розріжу, подивимося, що тут. Чуєте, який він, яка скоринка? Не бачу, як ріжу, тому що він, бо дивлюсь в камеру. Бачите, ну ще не остив добре, ще не застив добре, тому оце таке є. Але, шановні, хліб як бісквіт. Бачите, подивіться.
Це яблучка, які я казала, що я сушку. М. Не треба її мочити, як ізюм. Бачите, який жовтенький. Шкірочка, бачите, яка підрум'янина. Коли він був у духовці, ви знаєте, як кекс виглядав. Дуже смачно. Подивіться, яка краса. Ну, це тому, що він ще сир, ну як сирий, він не застив. Бачите, він ще тепленький. Але видно, що дуже гарне тісто, структура, підкис. Ось, бачите, який. Вау. Так і вже хочеться. До, ці, до цього хліба, як паска, шановні. Дуже гарно. І до цієї ще з-під корови молока, парного такого, кружечку. Ой, то взагалі пішло б. Ну, але будемо пити з кавою або з чаєм. Оце такий хлібчик і ось такий. Бачите, цей ціленький, чистенький, воно видно, бачите, як живенький. От. Ну, все. Смачного. І не бійтеся, це чисто на е, пюре. сімсот п'ятдесят грам пюре гарбуза. Пюре я готовлю так, в двохлітрову каструльку. Кришу гарбуз, добавляю туди сто-сто п'ятдесят грамів води, накриваю кришкою і пюре чудово зварилося, я нічого не відсіджую, там сто грам води. Беру оцю товкачку як пюре, подавила, подавила, остило і для хліба. Води я зовсім не додаю, абсолютно. В цей хлібчик я положила дві ложки сметани, залишалася там недоїдена. Думаю, що вона буде у баночці. Оце я туди кинула олійки, положила, дріжджі, потім трошки цукру і трошки солі. Ну, як, як завжди на хліб. За звичайним рецептом, але замість води я ложу пюре гарбузове. Оце увесь секрет такого чарівного хліба, бачите? Ще раз покажу, бо ще тепленький. Ну, все, смачного, бувайте здорові!